Незважаючи на війну, у Сумах відбувся турнір з понад двадцятирічною історією. «Золота осінь-двадцять двадцять два» зібрала на полі команди юнаків та дівчат з дві тисячі десятого року народження. Хто брав участь у відкритому турнірі з футболу, спитали у голови Федерації футболу міста Суми Альберта Малгамова.
Чотири команди з міста Суми представляють футбольний центр «Барса» три команди, одна команда ка де ю ес ша Суми і одна команда з футбольної академії міста Тростянець. В цьому році ми е, допустили до участі в юнацькому турнірі команду футбольного центру «Барса», це дівчата.
За останню команду виступає Дар'я Іваній. Говорить, піврічна пауза у тренуванні дається взнаки.
Тяжковато нам грати, тому що ми пропустили півроку, ми не грали з хлопчиками, з дівчатами, тренувались, але не дуже виходить.
За другу команду сумської «Барси» виступає на турнірі Олексій Осадчий. Прогнозувати місце своєї команди він не береться.
Це ще не знаю, як ми сьогодні зіграємо зараз із Тростянцем. Е, який буде результат, такий ми будемо, такий ми займемо місце.
Акім Борисенко приїхав на турнір з Тростянця, розповідає, що чекає від турніру.
Наберемося опиту перед дальнішими іграми. Думаю, нам це буде тільки на руку.
У підсумку команда «Барса дабл ю ю», за яку виступає Дар'я Іваній, посіла на турнірі п'яте місце. «Барса два» Олексія Осадчого завершила свій виступ на «Золотій осені» на четвертому місці. Тростянець Акіма Борисенка виборов бронзу. На срібній позиції фінішувала команда ка де ю ес ша Суми. З двадцять одним забитим і одним пропущеним у чотирьох матчах золото турніру виборола перша команда «Барси». Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.